Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні тридцять перше січня і Militarnyi доповідає. Нарешті GLSDB. Видання «Політико» з посиланням на власні джерела повідомило, що Україна отримує ці боєприпаси вже зараз. Пентагон цю інформацію підтвердив, але терміни передачі озброєння не повідомив з міркувань безпеки. Це та зброя, яка буде ще однією довгою рукою для українських сил і вже на сто п'ятдесят кілометрів. Вперше про передачу Україні цього типу боєприпасів заговорили у листопаді дві тисячі двадцять другого року. У лютому дві тисячі двадцять третього GLSDB були в пакеті допомоги від США, але потрібен був рік для того, щоб підготувати ці бомби-ракети для відправки в Україну. Цей час пішов на виготовлення та випробування снарядів. Останні відбулися в грудні минулого року. Тепер Україна стане першим оператором цього типу озброєння. То що ж таке Ground Launch Small Diameter Bomb? По суті, це бомба-ракета. Авіаційна бомба gbu тридцять дев'ять з ракетним двигуном, яка запускається з наземної пускової установки. За інформацією виробників, це може бути будь-яка пускова установка, що може використовувати контейнер пускової реактивних систем залпового вогню. На сайті компанії Saab вказано, що це можуть бути ем двісті сімдесят, himars чи південно-корейські Чунму. Разом з тим, наразі невідомо, як українські військові будуть використовувати GLSDB. Це будуть пускові вже наявних himars або ем двісті сімдесят чи спеціальні контейнери. Компанія Boeing взялася за проект у дві тисячі одинадцятому році. Пропонували поєднати керовану авіаційну бомбу gbu тридцять дев'ять з реактивним двигуном ем двадцять шість, який використовується для пусків снарядів з himars та ем двісті сімдесят. Але тоді, в дві тисячі одинадцятому, уряд США ініціативою не зацікавився. У дві тисячі чотирнадцятому році до проекту долучилася шведська компанія Saab. Вже наступного року компанії-партнери провели успішні випробування та підтвердили працездатність нової ракети. Наступну серію випробувань провели вже в дві тисячі сімнадцятому році. Ракети GLSDB показали високу точність. Наступна ітерація випробувань пройшла в Норвегії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ракета мала уразити ціль в морі на відстані сто тридцять кілометрів. При цьому використовували спеціально сконструйовану контейнерну пускову установку. Відхилення від цілі в морі становило близько одного метра. Крім того, під час випробувань у Норвегії використовували новий ракетний двигун від компанії «Намо». У дві тисячі двадцять першому році компанія Saab підписала меморандум з норвезькими компаніями «Намо» та Nordic Shelter про співпрацю в проєкті GLSDB. Nordic Shelter отримала фінансову допомогу від уряду на розробку автономної пускової, яка монтується у стандартному двадцятифунтовому морському транспортному контейнері, тож може з'явитися і корабельний варіант GLSDB. Намо ж працює над новим двигуном. Мета – збільшити дальність ракети до двохсот кілометрів. Також опрацьовується варіант з лазерним наведенням для ураження рухомих цілей. Ракети GLSDB дадуть нові можливості українським силам уражати цілі на відстань далі, ніж «Хаймарс» та ем двісті сімдесят. Останні мають дальність вісімдесят кілометрів, тут йдеться про сто п'ятдесят кілометрів. Крім того, G L S D B використовують супутникову та інерційну навігацію, тож вони можуть бути більш стійкими до засобів радіоелектронної боротьби. Також снаряд може рухатися до цілі по запрограмованому маршруту з будь-якого напрямку і під різними кутами, а отже оминати засоби ворожої протиповітряної оборони. Серед характеристик ракети також вказано, що вона може пробити залізобетонне укриття товщиною дев'яносто міліметрів. Ракета також має запрограмований підривач для повітряного підриву або з затримкою для пробиття захищених об'єктів. Запускати ракети можна, так би мовити, залпом. Таким чином створюється такий собі рій, який може уражати цілі в одному місці з різних напрямків. І хоча бойова частина менша, ніж у ракет G M L R S, які використовуються в himars та ем двісті сімдесят, ефект все одно має бути вражаючий. Це, звісно, не означає, що ці снаряди не можна перехопити російським тором або панцирем. Але важливо, що зробити це буде достатньо складно. Якою буде перша поставка, ми наразі не знаємо. Також достеменно невідомо, ще раз підкреслю, які саме пускові будуть використовуватись. У будь-якому разі це підсилення для українських сил для ураження ворога на відстані у сто п'ятдесят кілометрів. А це означає також, що додасться задач і для розвідки. Більше про Ground Launch Small Diameter Bomb читайте у нашій статті на Мілітарному. Посилання буде в описі під відео. А як тільки з'являться перші відео роботи, ми їх також опублікуємо або в наших новинах, або на нашому Ютубі. Тож підписуйтесь на канал, читайте наш сайт, ставте вподобайки. Дякуємо, що ви нас підтримуєте, і побачимось в наступних відео.